І нарікали Маріям та Аарон на Мойсея за жінку кушитянку, що взяв, бо він узяв був жінку кушитянку. І казали вони, чи тільки з Мойсеєм Господь говорив? Чи ж не говорив він також і з нами? І почув це Господь. А той муж, Мойсей, був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. І нагло сказав Господь до Мойсея і до Аарона та до Маріям: «Вийдіть ви троє до скинії заповіту». І вони троє вийшли. І зійшов Господь у стовпі хмари, і став при вході скинії, та й покликав Аарона і Маріям. І вийшли обоє вони. І сказав він: «Послухайте ж ви моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він оглядає. І чому не боялися ви нарікать на Мойсея, моєго раба?» І запалав гнів Господній на них, і він пішов. А хмара відступила зенад скинії. А ось Маріям прокажена, збілівши, як сніг. І обернувся Аарон до Маріям, аж ось вона прокажена. І сказав Аарон до Мойсея: «Будь ласкав, мій пане, не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні та що прогрішились. Нехай же не буде вона, як та мертва дитина, що, як виходить з утроби матері своєї, то зіцліла половина тіла її». І Мойсей кликав до Господа, говорячи: «Боже, вилікуй же її». І сказав Господь до Мойсея: «А коли б її батько справді плюнув на обличчя її, чи не буде вона 7 день засоромлена? Вона буде замкнена 7 день поза табором, а потім повернеться». І була замкнена Маріям поза табором 7 день, а народ не рушив аж до повернення Маріям. А потім рушив народ із Гацероту і таборував у пустині Паран.